Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас я хочу розпочати такий новий формат відео, а саме хочу розповідати кожного місяця про самі такі класні акції в каталозі Avon. Не тільки в каталозі, але й в фокусі, та, ну, якщо є якісь там міні-каталожки, то ну, і про них також. Буду вам розповідати тільки найвигідніше, що, на що ціни набагато краще, ніж були в каталогах попередніх. Отже так, і перед тим, як розпочати вам все розповідати, буду я все вам показувати в форматі рук, <laughs> будуть лише мої руки, але вирішила зробити таку вставку з обличчям. По-перше, щоб ви не забувалися, як я виглядаю, так як я так вже щось давненько відео ніякі не виставляла. Тому вирішила вам показати, як я виглядаю моїм підписникам, щоб, щоб ви не забули. І також ще така одна новинка. Я починаю створювати свою команду в Avon. Я хочу бути не лише представником, але й партнером. І тому вирішила до вас як вийти в прямий ефір. Ну, я жартую, не в прямий ефір, але, ну, ви зрозуміли. І вас запросити до мене в команду. Така ем, молода команда у нас буде. Ем, зараз трішечки розповім про, про всі плюси, якщо ви реєструєтесь в Avon, ну, хто ще не знає. Отже, при реєстрації ви при першому замовленні у вас автоматично знижка двадцять п'ять відсотків, а далі вже знижка буде залежати від того, на яку суму ви робите замовлення. Ну і там уже починаючи п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. На деякі продукт, на, на деяку продукцію в каталозі, там де аутлети, то, ну, для всіх автоматично там десять відсотків знижка, і е, є такі акції, де сорок відсотків знижка. Ну, це щоб ви розуміли. А також, якщо ви реєструєтесь в Avon, то вам перші три, ну так, перші три замовлення, це навіть не три, а чотири. Перші чотири замовлення будуть подаруночки. Якщо ви виконуєте там умови, замовляєте на суму дев'ятсот гривень, це по цінам каталогу, для вас виходить не дев'ятсот, а ще двадцять п'ять відсотків знижка, тому менше, але по цінам каталогу дев'ятсот.
І ви отримуєте там подаруночок, ну, такий більш менший, а якщо замовляєте на більшу суму по каталогу, там на тисячу дев'ятсот, то вже такий більш дорогий подаруночок. Також ви автоматично можете слідкувати за якимись розпродажами на сайті, якісь там такі класні пропозиції, якісь там програми для представників. Це все стає для вас доступно. І також ще, що мені там, що мені подобається, що ви зможете замовляти новиночки наступного каталога по такій по гарній ціні. Ще перед тим, як воно з'являється в каталогах, ви вже можете його собі замовити і протестувати. Отже, ось такі плюси. Я вважаю, що це дуже гарна пропозиція. Зараз в наш час багато хто, ну, я б навіть сказала, майже всі замовляють в інтернеті, в інтернет-магазинах, в магазинах якісь продукцію, але там набільше немає вам відразу там якоїсь знижки на ваше замовлення. А тут є, тут відразу замовляєте, і вам відразу двадцять п'ять відсотків знижка. Ну, де ще таке оце можна <laughs> знайти? І також я, ну, я знаю, що є такий стереотип, що, ну, там всі вважають, що якщо Avon, то там якась продукція не дуже якісна, все, але повірте мені, я кажу відразу, я також не дуже, я рік в Avon, ну там я до цього ще була в Avon раніше, але там потім так обставини склалися, що я перестала замовляти, а рік назад я почала знову замовляти, і я вам скажу, що якість продукції дуже гарна. Я зараз все дуже тестую, і хто захоче в мою групу, то я буду ділитися всім, що знаю сама, що протестувала, вам все розповідати ем, про свої враження від продукції, щоб ви знали, що замовляти, а що не, що там, можливо, якісь такі продукти, що не дуже гарної якості. Я думаю, в кожній компанії такі є засоби. І це все буду вам розповідати. І допоможу з первим замовленням. Ну, всі питання, що у вас будуть виникати стосовно Avon, то допоможу всім, чим тільки зможу. Отже, запрошую всіх. Ссилочка для реєстрації я залишу під відео, хто хоче в мою команду. Чекаю всіх залюбки. Повірте, ви не пожалкуєте, якщо будете в моїй команді. І також щодо доставки, то можливо замовляти на Укрпошту, на Нову пошту і також в пункти видачі Avon. Ну, якщо там, ну, я думаю, що багато в яких таких більш-менш великих містах вони є.
І також іще один плюсик, чуть, чуть не забула вам сказати, що можливо оплачувати замовлення при отриманні на почті. Не, ну, не обов'язково оплачувати завчасно, робити передоплату, а можливо, от ви забираєте на почті і відразу там за посилочку і платите, що також дуже гарно. І ще б хотіла такі трішки вам додати, що можливо, є ті, хто хочуть відразу бути не партнерами, не представниками, а партнерами, як я. Також, я думаю, що звертайтесь, пишіть, я вам також допоможу, чим зможу. Отже, так. Отже, а тепер перейдемо до самого огляду класних таких акцій, всього, що зараз в травні. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і коментувати. Повторюю ще раз, хто хоче до мене в команду, залишу силочку під відео. Щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я все вам поясню. Отже, давайте переходити до перегляду.
Робити огляд на вигідні пропозиції каталога травня в мене не вийшло, так як <laughs> мій телефон зовсім не дає мені працювати. Отже, думала так, з живого каталогу будемо з такого каталогу електронного дивитись і розглядати вигідні пропозиції. Отже, переходимо до обговорення. Перше, це в нас ось такий гарний бонус. За сто дев'яносто дев'ять гривень ви можете замовити об'ємну туш із серії Люкс та парфумовану воду Avon Attraction тридцять мілілітрів. Такий гарний набір ви можете замовити, якщо ви замовляєте в каталозі ось оцю новиночку. Це в нас крем для шкіри навколо очей, енергія протінолу. Новиночка, кажуть багато хто, хто тестував, що дуже гарний засіб. Я не тестувала, але довіряю людям, яких я, яких я дивлюсь, яких я слухаю. Отже так. Отже, купуєте новиночку протестувати і як бонус замовляєте набірчик за сто дев'яносто дев'ять гривень. Також гарна дуже ціна на ось такі три засоби. Це в нас ось така сироватка ен ю, це в нас із, із, з гіалуроновою кислотою. Так, і також ось така в нас сироватка, це з ретинолом, і також лосьйон для обличчя. Отже, зверніть увагу на ціну, так як ці засоби в квітні коштували по чотириста шістдесят дев'ять гривень. І, а в цьому каталозі ну, дуже гарну знижку вони зробили, тому хто хотів спробувати, спробуйте саме в травні.
Мега класна ціна на крем-гель для обличчя із вітаміном Д, зволоження сімдесят дві години, сто шістдесят дев'ять гривень. Хоча в квітні також була непогана ціна, але була двісті двадцять дев'ять гривень, а тут ще наскільки дешевше. Ну, всі дуже е, нахвалюють цей крем, тому обов'язково спробуйте, хто, хто таким користується чи хто саме хотів протестувати. І також гарна ціна на матуючий сонцезахисний крем проти зморшок ен ю з ес пе еф п'ятдесят. Також в квітні на нього ціна була двісті двадцять дев'ять гривень, зараз сто шістдесят дев'ять. Ну, просто дуже потрібний зараз засіб на, ну, на такий період теплий. Гарна ціна на туалетні води Celebre двісті дев'ятнадцять гривень. Але звертайте увагу, що це в нас за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Тоді в нас йде така ціна. Отже, в квітні в нас Celebre коштували двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз двісті дев'ятнадцять, тому любителям цього аромату в травні обов'язково беріть. Також ось така гарна пропозиція на Т Т А This Love та Т Т А Today. Це в нас сто мілілітрів об'єм, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Але також це за умови придбання продукції з каталогу на суму триста сорок дев'ять гривень. І також за такої самої умови триста сорок дев'ять гривень ось такі парфумовані води Rare Pearls і Gold. Також гарна знижечка в нас йде на ось такі парфумовані води в таких мініатюрних об'ємах, це тридцять мілілітрів. Отже, в нас ось такі в більш такі маленькій, маленькому флакончику. В нас ці водички в квітні були по двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз двісті шістдесят дев'ять. А ось ці в нас такі довгенькі флакончики, це в нас Eve True і Eve Confidence. Вони в квітні були, були по триста двадцять дев'ять гривень, зараз двісті вісімдесят дев'ять. Тому також придивіться. Гарна ціна на пурбланки, це як і класична, так і пурбланка Hope та пурбланка Elegance. В квітні вони коштували двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також така непогана ціна на спреї для тіла парфумовані. Вони не кожен каталог у нас з'являються, в квітні не було їх, і в травні знову з'явилися, і ціна така непогана. Кажуть, що вони доволі таки стійкі, ці парфумовані спрейчики.
Також вигідно парфумчики чоловічі. Це в нас маск, але не всі. Вигідно ось оцей маск Marine та маск Air. Вони в квітні коштують по триста п'ятдесят дев'ять гривень, а зараз двісті дев'яносто дев'ять. Також вигідна ціна на туалетну воду чоловічу Absolute by Elite Gentleman. В квітні, в квітні ця водичка коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень, зараз чотириста шістдесят дев'ять. Також вау-пропозиція на ось такі аромати чоловічі Black Suede. В нас тут об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. В квітні ці аромати коштували п'ятсот дев'ятнадцять, зараз чотириста дев'ятнадцять за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, щодо декоративки, то в нас більш вигідна ціна на тональний крем для обличчя двадцять чотири години стійкості. Він в квітні коштував триста шістдесят дев'ять, а зараз триста двадцять дев'ять гривень. І також цієї сторіночки в нас консилер для обличчя, також суперстійкість. В квітні коштував двісті тридцять дев'ять гривень, зараз сто дев'яносто дев'ять. Також з вигідного. Ось така в нас компактна крем-пудра. В квітні коштувала двісті сімдесят дев'ять гривень, зараз двісті сорок дев'ять. Також звичайна матуюча пудра в квітні коштувала триста дев'ятнадцять, а зараз двісті шістдесят дев'ять. Така нормальна знижка. Також ось такий матуючий тональний крем «Бездоганний тон» коштував двісті сімдесят дев'ять, ну, на двадцять гривень дешевше. І ось такий маскуючий олівець в квітні коштував сто дев'ятнадцять, зараз дев'яносто дев'ять. Також ось такий тональний крем сироватка для обличчя з ес пе еф тридцять, дуже гарна ціна, так як в квітні у фокусі він коштував двісті п'ятдесят дев'ять гривень, а зараз в каталозі двісті дев'ятнадцять. Так, щодо помад, я б навіть сказала блисків, то в нас вигідна ціна на ось такий поживний блиск для губ Ультра. В квітні коштував він сто сорок дев'ять гривень. Вже бачимо, на двадцять гривень дешевше йде. І ось така олійка для губ живлення та колір. Вона в квітні в нас коштувала сто сорок дев'ять гривень. Зараз сто дев'ять, ну сорок гривень знижки, ну дуже гарна ціна, тому на оцю олійку однозначно подивіться в травні. Така нормальна знижечка йде на ножиці для стрижки волосся. В квітні ці ножиці коштували триста дев'яносто дев'ять гривень. Отже, ну, нормальна така знижка.
Ну, ті е, товари, що в нас тут е, на знижці, на аутлеті, зрозуміло, що вони йдуть е, з такою вигідною, вигідною ціною, тому сильно зупинятися не буду. В серії Planet Spa є така гарна знижечка. Ось такі кремабатери для тіла. В квітні коштували двісті сімдесят дев'ять гривень, а зараз двісті тридцять дев'ять. Крема мені дуже Planet Spa оці дуже подобаються. Вони дуже такі ароматні і дуже добре живлять шкіру. Також на серію Incanto є, є також знижка. Парфумовані лосьйони для тіла в квітні коштували по сто шістдесят дев'ять гривень, зараз на двадцять гривень дешевше. І парфумовані спреї для тіла в квітні коштували двісті дев'ятнадцять гривень, а зараз сто сімдесят дев'ять. Нормальна така знижечка виходить. Ну, також гарна ціна на ось такі крем-гелі для душа Senses. Вони в квітні коштували по сто тридцять дев'ять гривень, зараз дев'яносто дев'ять за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Також гарна ціна на креми для рук. Як ви бачите, по сорок п'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. В квітні вони коштували по шістдесят гривень, і там по акції, якщо три замовляєш, то по п'ятдесят гривень. Все одно в травні дешевше виходить. Ну і в нас на останній сторінці йдуть такі гарна пропозиція на зволожувальний бальзам для губ серії Люкс та зволожувальну губну помаду також з цієї серії по сто сорок дев'ять гривень, ну також за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. А в квітні в нас ці засоби коштували по двісті дев'ятнадцять гривень, тому нормальна така ціна. Ну і зараз переходимо до огляду далі фокусу, ну, саме вигодних таких пропозицій та міні-каталогу. Щодо фокуса, щодо таких гарних пропозицій, то зверніть увагу, є, так, є така акція, що коли замовляєш по каталогу на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то доступні ось такі засоби, ті, що зверху, це у нас нічний гель для обличчя, денний крем для обличчя, парфумована вода, лак для неї і для нього. Ось ці засоби, якщо ви замовляєте на суму <clears throat> чотириста дев'яносто дев'ять гривень у період з першого нуль п'ятого по шістнадцяте нуль п'яте, то ви можете придбати по одному з цих продуктів по спеціальній ціні, яку ви бачите. Щодо нижнього ряду продукції, то також ви можете їх придбати за умови придбання по каталогу на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але в період з десятої ранку шістнадцятого нуль п'ятого по десяту ранку тридцять першого нуль п'ятого. Оці продукти по цій спеціальній ціні. Отже, так.
Далі подивимось сторінки таких розпродажів. Дуже вигідна ціна на ось такі парфумовані водички, що тут, що тут представлені. Давайте зрівняємо. Наприклад, ось оці Максима, чоловіча і жіноча, що перві, і Lakme Intense, ну, ці, що у верхньому такому рядку. Вони в каталозі квітня, ой, вибачаюсь, не квітня, а березня. В каталозі березня вони коштували чотириста шістдесят дев'ять гривень, а зараз в фокусі триста п'ятдесят дев'ять. Ну, наскільки менше це, ну, як можна зекономити? Так, далі, щодо нижнього рядка, то дивіться, Tomorrow, також, ну, для неї, також Т Т А для нього, і е, Т Т А The Moment, вони в квітні коштували по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І дивіться, яка зараз ціна. І також ось ці етрекшени, вони коштували в, в березні по чотириста дев'ятнадцять гривень, і то це по акції. Отже, дивіться, як, як вигідно брати у фокусі. На цій сторіночці вигідна пропозиція на туалетну воду Імері, тут в трьох таких ароматах. Ця водичка в, в квітні, так, в квітні коштувала двісті дев'яносто дев'ять гривень, а зараз в фокусі двісті сорок дев'ять. Також вигідніше брати в фокусі. Так, що у нас на цій сторіночці вигідного? Ось такий зволожувальний лосьйон для тіла з авокадо в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Він в квітні по двісті дев'ятнадцять гривень. Тут трішки вигідніше. Також ось такий набір гелів для душу чоловічий, жіночий по п'ятсот мілілітрів. Якщо брати в квітні ці гелі разом, то ціна буде двісті двадцять вісім гривень. Також дешевше ось в цьому фокусі взяти. Також піни для ванни в об'ємі п'ятсот мілілітрів. В квітні вони по сто дев'ятнадцять гривень, це по акції. Також вигідніше в фокусі. І також ось такий чоловічий наборчик. Він, якщо брати ці всі продукти, ну, як набором в квітні, то ціна його буде двісті тридцять дев'ять гривень. Також трішки вигідніше виходить.
Тут у нас що? Ось такий набір для миття волосся, це у нас глибоке очищення. Якщо в квітні купувати ці всі продукти разом, то ціна буде триста тридцять вісім гривень, отже, дешевше. А ось такий набір ен ю, тут дуже, прям мега гарна ціна, так як в квітні, якщо ви купуєте ці два продукти, то ціна буде шістсот вісімнадцять гривень. І дивіться, яка тут ціна, триста дев'ятнадцять. І це ще буде вам знижка. Якщо ви представник, ще вам буде знижка. Це, ну, взагалі, майже в подарунок. Такі засоби гарні. Також ще в нас ось такі олівчики для брів. Ось такий олівчик для точного профарбування, то він в квітні сто дев'ятнадцять гривень. А ось такий олівчик також для брів, він в квітні сто сімдесят дев'ять гривень, також вигідніше. Ну і ось такий наборчик у нас на останній сторіночці фокусу, також вигідно, так як якщо ці засоби брати в квітні, ну, купувати всі разом, то ціна буде шістсот сорок чотири гривні. А ось тут у нас чотириста сорок дев'ять. Також дуже-дуже гарна ціна. Зараз розглянемо також вигідні пропозиції в такому міні-каталозі, додаточок такий до каталогу <clears throat> травня. Отже, подивимося, що в нас тут цікавого. У нас представлені відразу ось такі парфумовані наборчики. Скажу вам, що дуже навіть вигідно. Дивіться, беремо перший набір. В нас тут парфумована вода та лосьйон Т Т А The Moment. Що цей набір, що інший набір, це в нас Today, що парфумована вода, що лосьйон. В нас в квітні і в травні в каталогах самі тільки водички, і ця, ну, і ця, і ця, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сама тільки водичка. А ще в нас тут йде лосьйончик, і подивіться на ціни. Отже, вигідно. І також пурбланка класична в нас в квітні, так, в квітні, вона йде двісті дев'яносто дев'ять гривень, це лише парфумована вода в, ну, п'ятдесят мілілітрів. А в нас тут набірчик ще йде і десять мілілітрів. Взагалі, плюс-мінус, ось такі десятимілілітровочки, вони у нас коштують сто дев'ять — сто дев'ятнадцять гривень, десь так. Отже, також дуже гарна ціна. Ну, це стосується і цього наборчику також з пурбланкою. У нас тут і водичка, і лосьйон, і дезодорант кульковий. Також дивіться на ціну, а в каталозі в квітневому сам парфум двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дуже вигідно. Також гарна ціна на ось такі наборчики, також парфумовані. В нас так, водичка Rare Pearls і If Become в квітні Тільки сама водичка коштує чотириста шістдесят дев'ять гривень. А тут в нас чотириста вісімдесят дев'ять гривень, так це ще й парфумований лосьйон йде. Отже, також доволі таки вигідна ціна. Далі ось такий Eve Prive набір. Також в нас ось ця водичка в квітні коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сама водичка. І подивіться на цю ціну, що в, в цьому каталожику. І це за набір. Далі в нас трішки декоративної косметики. І дивіться, в нас ці всі продукти представлені зараз в каталозі в травні. І дивіться, якщо замовляти, возьмемо перший набір, якщо замовляти окремо по каталогу і пудру, і туш, то сума буде вісімсот тридцять вісім гривень. І подивіться, на яка сума тут в цьому каталожику. <laughs> Не знаю, чому так, чому вони так хочуть, щоб ми саме в міні-каталозі ми купували, що таку ціну зробили, не знаю, але дуже приємна ціна, дуже. А також щодо другого наборчику, туш та ось такі пудра кульки для обличчя, то якщо купуємо по каталогу ці два продукти, то ціна буде п'ятсот тридцять вісім гривень. І дивіться, яка тут ціна, триста дев'яносто дев'ять. Ну, ну дуже гарна ціна. Щодо в нас ось такого наборчику, це в нас крем для обличчя омолодження «Перевага» та система для шкіри навколо очей «Ліфтинг Ефект». Якщо ми беремо ці два продукти в каталозі в травневому, то ціна буде п'ятсот шістдесят вісім гривень. Отже, трошки вигідніше. Далі ось такі наборчики для тіла. Ну, перший наборчик із жасмином – це в нас новинка, тому нічого сказати не можу, ну, не можу порівняти з іншими каталогами. А ось цей набір з какао, то е, в квітні цей набір коштував сто вісімдесят чотири гривні. Далі ось такі наборчики. Із лавандою цей набір мені дуже подобається, можливо, я навіть замовлю собі в другому замовленні. Отже, якщо брати ось ці всі продукти по каталогу травневому, то ціна буде чотириста вісімнадцять гривень, ну, це без ніяких там знижок. Так, а якщо, так, також ще у нас малиновий ось такий набірчик. Якщо малиновий брати окремо, якщо б ми взяли в Так, зачекайте, ні. Я дивилася. Зараз якось малинового цього всього почали дуже, ну, не всі продукти з'являтися, напевно, можливо, виводять. Але я бачила, в березні був цей набір, і в березні він коштував двісті шістдесят дев'ять гривень. Отже, в міні-каталожку він з'явився і більш такий бюджетний. Так, оця в нас декоративочка, не така вже, <clears throat> можна сказати, недавня новинка. Отже, зараз в, в травні цих продуктів в каталозі немає, а ось в квітні вони були і коштували, ось ця рідка губна помада два в одному, коштувала сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось ці рідкі тіні для повік, також два в одному, вони коштували двісті дев'ятнадцять гривень. Тому в цьому каталожику, ну, така більш демократична ціна. Далі трішки такого дитячого у нас тут. Перше, що в нас більш так вигідно, це ось такий дитячий парфумований набір Frozen. Він останні каталоги не з'являється, а з'являвся він останнього разу, зараз скажу, в лютому місяці. І він коштував чотириста двадцять дев'ять гривень. Отже, не було, не було, з'явився і з такою знижечкою приємною. Також ось така в нас піна для ванни, дитячі мрії, це в нас об'єм п'ятсот мілілітрів. Він у нас, ця піна коштувала в квітні сто тридцять дев'ять гривень, тому також знижечка. І ось такі в нас дитячі такі гарні продукти. Це в нас косметичка та щітка для волосся. Косметичка в березні, точніше, косметички і щітка були в березні останнього разу в каталозі. І коштували косметичка триста дев'яносто дев'ять гривень, а розчіска двісті шістдесят дев'ять гривень. Тому вигідно. Отже, такий в нас був огляд всіх таких гарних пропозицій. Тому не забувайте коментувати, як вам сподобалось чи ні. Вподобайки, звичайно, ставте і підписуйтесь. І не забувайте, що я вас запрошую в свою групу Avon, щоб ви приєднувались, реєструвались, і я буду вам допомагати всім, чим можу. Отже, до наступних відео, до наступних зустрічей, па-па!